Доброго дня! На цьому уроці мова піде про типи кісток у складі скелету людини, а також про особливості їхнього з'єднання. Скелет людини утворений більш ніж з 200 різних за формою та розміром кісток. Взагалі, усі кістки, в залежності від їх форми, розміру та функції, поділяються на трубчасті, які бувають до того ж довгі та короткі, губчасті, які теж бувають довгі та короткі, плоскі та змішані. Основу кінцівок складають трубчасті довгі кістки. Вони виконують функцію важелів, що рухають м'язи. У трубчастих довгих кісток є тіло це видовжена середня частина та дві голівки їх розширені кінці. Трубчастими кістками є стегнова та плечова кістки. Їх голівки вкриті компактною речовиною, під якою міститься губчаста. У тілі трубчастих кісток є заповнена жовтим кістковим мозком порожнина. Жовтий кістковий мозок це багата на жир, пухка сполучна тканина. Цей жир може використовуватись для енергетичних потреб організму за певних умов. Довгі кістки характеризують міцність і легкість саме завдяки трубчастій будові. У тілі трубчастих кісток переважає компактна речовина. Крім того, у довгих трубчастих кістках між голівками та тілом знаходяться хрящові пластинки. Клітини цих хрящових пластинок можуть ділитись, що забезпечує ріст кістки у довжину. Але з часом у клітинах таких хрящових пластинок накопичуються мінеральні солі, і поступово вони втрачають здатність до поділу. Саме таким чином кісткова тканина поступово заміщує хрящову. Кісткова тканина здатна перебудовуватися під впливом навантажень. Підпливом тривалих навантажень на кістки у них активно оновлюється кісткова тканина, що призводить до зміцнення кісток. У трубчастих довгих кісток кінцівок, таких як кістки плеча, передпліччя, стегна, гомілки, довжина значно переважає товщину. Однак в тих частинах скелета, які повинні одночасно зберігати високу рухливість і витримувати високе навантаження, містяться трубчасті короткі кістки. Це також кістки, які входять до скелета верхніх та нижніх кінцівок, наприклад, фаланги пальців, кістки плесна, п'ястка. Зовні лише за винятком суглобових поверхонь кістку укриває окістя. Окістя це тонка, але дуже щільна оболонка шару волокнистої сполучної тканини, яка зрослася з кістковою тканиною. У окісті розташована велика кількість кровоносних та лімфатичних судин і нервових закінчень. У внутрішньому шарі окістя знаходяться клітини, які діляться з утворенням нових клітин кісткової тканини. Це призводить до поступового потовщення кістки. У разі переломів саме клітини окістя забезпечують зростання кісток. Тобто, живлення кісток, їх потовщення і зростання у разі переломів забезпечує окістя. Вільні від окістя суглобові поверхні кісток вкриває суглобовий хрящ. Губчасті кістки утворені переважно з губчастої кісткової тканини, яку вкриває тонкий шар компактної речовини. Серед губчастих кісток виділяють довгі це, наприклад, ребра і грудина, та короткі, як кістки зап'ястка та передплесна. Під час таких рухів, як ходьба або піднімання вантажу, системи губчастих кісток здатні пружинити і при цьому зменшувати навантаження на скелет. Плоскі кістки. Такі як тазові кістки, лопатки, лобова кістка і тім'яні кістки, побудовані переважно з губчистої речовини і вкриті тонким шаром компактної. А от змішані кістки складаються із частин різної форми будови і походження. Прикладом таких кісток є хребці. В них поєднуються елементи коротких трубчистих кісток у тілі і пласких кісток у відростках, а також верхньощелепні кістки та деякі інші. Лобова, верхньощелипна, клиноподібна, градчаста кістки складають окрему групу повітроносних кісток. Вони мають вистелені слизовою оболонкою і заповнені повітрям порожнини. Скелет новонародженої дитини переважно утворений з хрящів, подальше окостаніння яких відбувається поступово упродовж усього періоду розвитку організму із завершенням приблизно у віці 20-24 років. Ріст кісток в довжину відбувається за рахунок поділу клітин хрещової тканини, яка розташована між тілом кістки та її головками. Збільшення товщини кісток відбувається завдяки поділу клітин внутрішнього шару окістя. Ріст кісток в період розвитку організму регулюється гормоном росту. Сама ж кісткова тканина здатна до оновлення впродовж життя людини. Можна виділити два основні типи з'єднання кісток переривчасте і безперервне. У разі, коли кістки з'єднані переривчасто, між ними є щілина, тобто порожнина. За такого рухомого з'єднання кістки здатні переміщуватись одна відносно одної. А от коли кістки з'єднані безперервно, то між ними щілини немає. А тому такі кістки не здатні рухатись одна відносно одної. Такі кістки, які з'єднані безперервно, виконують захисну або опорну роль. Існує кілька різновидів безперервного сполучення. Більшість кісток черепа з'єднана такими звивистими швами, що западина однієї кістки відповідає виступу іншої за формою та розмірами. Це нерухоме з'єднання з утворенням міцного кісткового шва характерне для більшості кісток черепа. Нерухомо з'єднуються кістки і унаслідок зрощення, як, наприклад, кістки таза, крижові хребці та інші. Напіврухомо з'єднані між собою хребці за допомогою дисків, еластичних хрящових прокладок. Хребці ковзують відносно один одного, але їхня рухливість обмежена. Саме завдяки такому з'єднанню людина може нахилити тулуб, повертатися також. Суглоби забезпечують переривчасті рухомі з'єднання кісток. В залежності від будови, суглоби бувають прості і складні. Прості суглоби з'єднують дві кістки, складні суглоби з'єднують три або більше кісток. Основними складовими суглобів є суглобові поверхні з'єднуваних кісток. Суглобова сумка, яка охоплює суглобовий кінці кісток, і суглобова порожнина, заповнена рідиною. Зовні або всередині суглобової сумки розміщені зв'язки, які зміцнюють суглоб. Суглобовий поверхній кісток вкриває гладенький суглобовий хрящ. Цей хрящ зменшує тертя кісток між собою під час руху. У суглобі вкриті хрящами поверхні кісток щільно прилягають одна до одної. Поверхня однієї з цих кісток упукла і має назву головка суглоба, а поверхня іншої кістки увігнута і має назву суглобова западина. Суглобова порожнина герметично ізольована суглобовою сумкою, в ній тиск менший за атмосферний. Тобто, під дією атмосферного тиску суглобова головка однієї кістки щільно притискається до западини іншої. Сполучна тканинна суглобова сумка оточує суглобову порожнину і охоплює суглобові поверхні кісток. Зовнішній шар суглобової сумки переходить в окістя, а її внутрішній шар містить секреторні клітини, які власне виділяють в порожнину суглоба рідину, що відіграє роль мастила і містить поживні речовини для клітин суглобового хряща. Розрізняють суглоби також за типом руху. Одноосьовий циліндричний суглоб, в якому рух кісток здійснюється в одній площині і прикладом є ліктьовий суглоб. Інший тип двохосьовий сідлоподібний, в якому рух кісток здійснюється у двох напрямках, як у колінному суглобі. І також трьохосьовий кулястий суглоб, в якому рух кісток здійснюється у трьох напрямках, як, наприклад, у плечовому суглобі. Вивих це зміщення кісток суглоба, яке виникає при різкому та надмірному навантаженні на суглоб. Лікується вивих вправлянням кістки в суглобову западину. Таким чином, ми з'ясували, що скелет людини формують різні типи кісток, і вони можуть з'єднуватись або нерухомо, або рухомо за допомогою суглобів. На все добре!